Смішарики.
Не страшно?
Ти що? Це, це, це не описати словами. Це так класно, так прекрасно. Почуваєшся пушинкою в польоті. Тобі, тобі обов'язково треба спробувати.
Ні, ні. Пушинка в польоті звучить, звісно, гарно. Фу. Несерйозно все це. Що хорошого у ведмеді, що падає з неба? От якщо пушинка впаде на голову, це одне, а якщо ведмідь, це зовсім інше.
Фу, ти ж падаєш з парашутом. Повільно і плавно. Все одно, що з табуретки стрибнути. Тільки з табуретки раз і все, жодного задоволення. А з парашутом ціла хвилина задоволення. Хвилина, яку ти ніколи не забудеш.
Несерйозно все це.
Парашут.
Слухати моя команда.
Ага.
І тільки тоді стрибати.
Ага, зрозуміло.
Рахуєш до трьох і смикаєш кільце.
Зрозуміло.
Після того, як парашут розкрився, хвилини дві насолоджуйся польотом.
Ага. Ага. Зрозуміло.
Приземляєшся, наче стрибаєш з паркану на зігнуті лапи.
Ага. Зрозуміло.
Тобі пощастило. Висхідні потоки повітря.
Що це означає?
Летіти будеш не дві, а три хвилина.
Зрозуміло.
Стрибай!
Стрибай!
А-а-а! А-а-а!
Молодець!
<laughs>
Я вірив у нього! Молодець, Копатовичу!
Фу. Егей! Розбігайтеся! До вас летить ведмідь Пушинка!
Ха-ха!
Що це? Чому він піднімається?
Мабуть, потрапив у висхідний потік повітря.
Копатовичу, чекай! Копатовичу, ти куди?
Ой!
Ой!
Ей, а чому я не приземляюся?
Не хвилюйся! Не хвилюйся! Вітер дме знизу вгору, і ти піднімаєшся. Зараз, зараз він вщухне, і ти опустишся.
Зніміть мене звідси! Я не хочу більше бути пушинкою!
У мене є ідея!
Ха! Ну ж бо!
О! Чому ми приземлилися, а він ніяк не може? А?
Він якимось дивом ловить висхідні потоки. Хм, хотів би я так навчитися.
А? Допоможіть! А? Допоможіть! А?
Я, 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 а, а, їжачку, тебе ще бракувало! Фух, фух.
Я пушинка. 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 Я пушинка.
Так!
Молодець!
Палки копалки, а я вірив у нього.
Яка радість! Ура!
Молодець, молодець! Я вірив у нього. Я ж казав, що вітер рано чи пізно вщухне.
Бачиш, як тобі пощастило. Всі стрибнуть і літають лише хвилиночку, а ти цілий день літав. Ти цей день тепер ніколи не забудеш.
Ні, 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 ніколи. Я пушинка. Я пушинка. Я пушинка. Я пушинка.